Отже, Дональд Трамп вижив і тепер рудий бім надірване вухо планує переїхати в Білий дім. Дональда офіційно висунуто кандидатом в президенти США, а він офіційно висунув на посаду віце-президента людину, яка давно закликає США припинити допомагати Україні. Доброго вечора, ми з України, ви дивитесь проект «Україна в огні», мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про перепости, перевірте на Фейсбуці дзвіночок, чи приходять вам повідомлення, що вийшов новий сюжет. Також не забудьте підписатися на наш YouTube канал, посилання в описі до відео. Таким чином ви 100% не пропустите наші україномовні випуски. Ну а зараз ми продовжуємо наш сюжет. Учора мій добрий знайомий з Португалії на ім'я Адріано написав мені меседж, де запитав, чого очікувати Україні від Дональда Трампа. Усе просто. Для цього нам треба зрозуміти, якої негайної допомоги потребує Україна для виживання та захисту своєї території та населення. І тут усе просто. Нам треба як мінімум 25 дивізіонів ППО «Петріот», більше 100 літаків F-16, тисячі ракет «Атакамс», «Скальп», «Storm Shadow», мільйони снарядів для артилерії та мінометів, мільйони ударних та розвідувальних дронів та тисячі одиниць броньованої техніки. Якщо говорити про гроші, тут мова йде про 120-180 мільярдів на рік. Усе це потрібно не просто на вчора, а на березень 2022 року. Чи чули ви від Дональда Трампа, що він збирається надати таку масштабну допомогу Україні? Ні. Від Дональда та його оточення ми чули лише історії про те, що треба домовитися з Путіним і закінчити цю війну. Учора Орбан заявив, що Трамп готовий бути посередником в урегулюванні конфлікту, у нього є план. На жаль, він дуже таємний, і тому усі 3 роки війни Дональд не ділиться зі світом своїм ноу-хау. Чи можемо ми очікувати чуда від людини, яка постійно бреше, а коли не бреше, вихваляється тим, що знов зробить Америку великою? Ні, не можемо. Давайте я вам нагадаю, що у нас нема конфлікту з Росією. Це не сварка між двома братніми народами. У 2014 році ця країна незаконно анексувала Крим та частину Донбасу, використовуючи свої збройні сили та колаборантів. А у 2022 році саме Росія почала повномасштабне вторгнення в Україну. Це порушення усіх норм міжнародного права і це спроба знищити незалежну державу на ім'я Україна. Якби не героїзм українського народу, вже 3 роки тому Україна стала б федеральним округом імперії. Саме тому, коли ваші і наші тупі родичі, сусіди або просто незнайомі дегенерати починають у вашій присутності розповідати про змову рептилоїдів, про те, що політики посварили братів, про те, що у всьому винна Америка, геї та Макдональдс, одразу беріть стяну тряпку і, не вагаючись, проводьте денацифікацію головного мозку цих організмів.
На нас напали, руйнують наші домівки, вбивають нас та наших дітей. Вони цього не приховують.
На мне вообще два пожизненные.
Добро пожаловать.
А, ну чё?
Россия идет в гости.
Укропы, сейчас захватим ваши укропы и будем жить там два раза.
І я вам нагадаю, єдина причина нападу – ми незалежна країна, яка відмовилася підкорятися імперії і знов стати її частиною. Так, я розумію, що населення – це не скрізь герої, освічені, виховані та розумні люди. Саме тому освічені та розумні герої завжди повинні мати під рукою сцяну тряпку. Партнер проекту TopTool – професійний ручний інструмент з пожиттєвою гарантією. Надійний помічник, який впорається з будь-яким завданням на автосервісі та вдома. Номер 1 в Україні. Але повернемось до Дональда. Отже, є нічим не спровокована агресія, є порушення міжнародного права і є намагання усього світу зупинити війну. Але на яких засадах? Зрозуміло, що демократичні країни можуть опиратися лише на міжнародне право. Таким чином, щоб почати мирний діалог, Росія повинна вивести свої війська з території України і компенсувати хоча б матеріальні збитки. І мова вже йде, мабуть, про трильйон доларів. І у Дональда Трампа немає жодного аргумента, який би зміг переконати Путіна це зробити. Він ніколи не погодиться віддати Крим, Луганськ та Донецьк. Це автоматично означає, що Дональд буде вмовляти та шантажувати не Путіна, а Україну. Пропозиція буде дуже простою. Ви віддаєте території в обмін на мирний договір та гіпотетичний вступ в ЄС. В НАТО нас, скоріш за все, так і не приймуть, бо для Путіна це ідея фікс. Чи погодимося ми? Думаю, що нас змусять це зробити, бо ЄС не виглядає настільки рішучим, щоб реально кинути виклик Путіну, розігнати своє ВПК та пліч-опліч з Україною зруйнувати імперію. Насправді, всередині ЄС є дуже багато країн, які мріють знову почати гендлювати з Росією і заробляти на ній мільярди. Усі бояться ядерної Росії і мріють про її цицьки з нафтою та газом. І так, вони не приймають нас в НАТО не тому, що у нас корупція, вони бояться Путіна. Це єдина причина, і я б на місці європейців чесно про це сказав, а не сцяв нам у очі. Як буде виглядати угода? З точки зору міжнародного права вона буде виглядати нікчемною. З точки зору справедливості вона буде виглядати огидною капітуляцією демократії та загальнолюдських цінностей. Імперія тимчасово переможе. Західна демократія доведе, що з нею немає сенсу мати справу. На планеті вже триває таємна гонка ядерного озброєння, бо усі країни зрозуміли, це єдина гарантія безпеки та незалежності. Після того, як Трамп змусить Україну підписати ганебну мирну угоду, наступною зупинкою стане неминучий напад Китаю на Тайвань і ціла низка інших війн, які будуть спиратися на право сильного.
Чи є у нас альтернатива? Суто гіпотетична. В реальному світі навіть перемога Байдена не дасть нам сотні літаків та десятки систем «Петріот». Україна стікає кров'ю, нам не вистачає зброї та боєприпасів, у нас немає грошей і немає потужного ВПК. Мозку теж не дуже вистачає. А те, що є, ми не можемо завантажити замовленнями, бо у нас немає грошей, а партнери більше не дають, бо вони насправді не вважають, що ми – це стіна від здичавілих. Вони не вірять, що зима близько, і коли вагнерівські ходоки увірвуться в ЄС, буде запізно. Насправді ЄС вірить в НАТО, в єврофайтери, в дрони «Ріпер» та ракети «Томагавк». Вони впевнені, що зможуть захистити країни Балтії від Путіна, а може, вони впевнені в тому, що проживуть без країн Балтії у складі ЄС. Що буде далі? До листопаду Зеленський спробує провести другий саміт миру, куди запросять Росію. З високою ймовірністю росіяни відмовляться, особливо коли матимуть успіхи на фронті. Їм не цікавий цей формат, бо там будуть пропозиції, що базуватимуться на міжнародному праві. За великим рахунком, мир в Україні до виборів на хоча б якихось умовах України цікавлять лише Байдена. Можливо, це може вплинути на його позиції, хоча я б не був настільки категоричним. Є в мене підозра, що звичайного американця проблема українців не дуже турбує, а сам Байден вже не дуже відрізняє Україну від Уругваю. Для Трампа, навпаки, до виборів усе це не цікаво, бо він обіцяє чудо лише за умов, що саме він стане президентом США. Таким чином, якщо виграє Байден і не збільшує підтримку України в рази, ми програємо, але повільно. Якщо виграє Трамп, ми програємо швидко. Як буде виглядати програш? Ми втрачаємо території, ми втрачаємо людей, ми не вступаємо в НАТО. Одразу після настання миру в країні може початися різанина та колапс економіки. Чи є притомний сценарій? Так, він є, але малоймовірний. Наприклад, Дональд Трамп летить до Путіна, і той висуває абсолютно нереалістичні умови, на які не просто Україна, а український народ не пристане, а швидше підірве усі свої атомні станції. Враховуючи характер та рівень самодурства Дональда, між двома любими друзями може спалахнути конфлікт, сварка, шкандаль. І от тоді марнославний та зарозумілий Дональд вирішить провчити самого Путіна, і ми отримаємо і гроші, і зброю, і томагавки. На жаль, ймовірність цього сценарію складає від сили 3%. Бо, ще раз повторюся, домовленість Трампа-Путіна буде дуже нагадувати розподіл Польщі між Німеччиною та СРСР, коли у Польщі ні про що не питали. Отака от аналітика малята у мене для вас на сьогодні. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в огні». Пам'ятайте про те, що попри усі негаразди, імперію буде зруйновано. Слава Україні! Партнер проекту TopTool – професійний ручний інструмент з пожиттєвою гарантією. Надійний помічник, який впорається з будь-яким завданням на автосервісі та вдома. Номер 1 в Україні.